Павутинний кліщ, настільки він маленький, наскільки він і шкодочинний. І шкодить він не лише нашим огірочкам, нашим овочевим культурам, а шкодить він і квітковим. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Дуже багато хто чув, знає, бачив того кліща, та, на жаль, не всі люди вміють розрізнити шкідника, не вміють правильно визначити ознаки, по ознакам ураження, який це шкідник робить. А від цього напряму залежить, якими засобами потрібно обробляти і як ефективно буде проходити ваша боротьба з тим чи іншим шкідником. Ми маємо магазинчик із товарами для саду та городу, і тому зі своєї практики не раз я зустрічалася з таким. Приходять люди і кажуть, я обробив актарою, а кліщ як сидів, так і сидить. Так от, потрібно знати, що кліщ – це не комашка. Інсектициди, до яких відноситься і актара, вони шкодять, вони борються лише з комахами, з комахоподібними. Це може бути попелиця, там, це можуть бути трипси, це можуть бути різні блішки хрестоцвітні. Це все комашки. Але павутинний кліщ – це павукоподібний. І на нього такі засоби, як інсектициди, не діють. Потрібна обробка акарицидними засобами. Лише акарициди спрацюють по павутинному кліщу. Давайте я покажу вам на прикладі, як виглядають ураження кліщем, початкова їх стадія. Розповім про те, якими засобами ми будемо боротися з цим шкідником. Покажу вам на прикладі чорнобривців. Тут дуже добре видно, тут листочки, бачите, вони такі яскраві і дуже добре видно пошкодження павутинним кліщем. Ось так виглядає початкова стадія. Нібито поштрикали голочкою той листочок, ось такі білі крапочки. Чому так? Кліщ селиться на зворотній стороні листочка, неозброєним оком його дуже важко побачити. Він починає прокусювати листочок і харчуватися. Він випиває сік рослини, це його харчування. І в місці проколу виникає некроз, тобто відмирають тканини рослини і утворюється ось така біла плямка. Тобто все, тут вже починається відмирання. В процесі того, як кліщ розмножується, а розмножується він дуже швидко, особливо якщо сприяють умови, якщо сухо, якщо дуже жарко, то він з колосальною швидкістю починає розвиватися. Їх популяція зростає, вони всі харчуються, і листочок повністю стає прямо от, як ситечко, він стає ось такий біло-жовтий. І, звісно, це пригнічує розвиток рослини, і вона може просто навіть і загинути, бо сік випито, якби життєві сили всі випиті. Ось так працює павутинний кліщ. Ось це його перші ознаки ураження. Зараз покажу ще вам на інакшому прикладі.
Це газанія. Я за всю свою практику ніколи не бачила павутинного кліща на газанії і завжди вважала, що ця квітка не вражається павутинним кліщем. Але в цьому році, я не знаю, можливо, через аномально теплі зими навчився кліщ зимувати, і йому тепер все одно, що їсти, він почав селитися і тут. Як помітила, дивіться, човником складається, бачите, закривається, складається листочок. І його видно, ось так само йде білявий такий, як, бачите, як посипано, білявий такий наліт. І коли придивитися, якщо дуже добре придивитися, то навіть можна побачити дорослих особин, великих особин. Зараз покажу ще на іншому прикладі, буде видніше. Ось погляньте, тут вже яке ураження. І човником складається листочок, бачите? І навіть якщо розгорнути, він ось там змінив повністю колір. Бачите, наскільки вони його відшліфували? Це вже робить кліщ, вони вже ось так ось його покусали, ці листочки. За відсутності соку він прямо зсихається, він такий сухенький. І починає його крутити. Тут, якщо розпрямити, навіть видно, що вже там повно шкідника. Тому зараз будемо робити обробку. Чим будемо обробляти? Як я казала вам раніше, потрібно шукати засіб, на якому написано акарицид, тобто це засіб, який допоможе нам від кліща. Якщо із хімічних засобів, по квітам я працюю хімічними засобами, це може бути Санмайт, Оперкот, Стоп-кліщ, це може бути Актелік, це може бути вертімек. Я дуже люблю препарат вертімек. Він для мене один із найефективніших, і сьогодні я буду використовувати саме його. Якщо ви обробляєте овочеві культури, то, звісно, краще віддайте перевагу біопрепаратам, які мають найменший термін очікування, які будуть найменше шкодити вашому здоров'ю. Це може бути бітоксибацилін, актоцид, актофіто, фітоверм. Читайте уважно завжди інструкцію, як обробити, тому що ці препарати мають певний температурний діапазон, в якому працюють вони, тобто певні вимоги до обробки і мають недовготривалу дію. Препарати від кліща, навіть хімічного походження, вони не є системними, вони всі є кишково-контактними. Тобто вони не всмоктуються в сік рослини, вони діють там, де потрапляють. Як би мовити, зеленкою людині помазати, так ранку, так само і ці. Де ви помазали, там воно і працює. Тому обробка має бути якісна. Ви маєте якісно обробити площу знизу листочка, зверху листочка.
Обробляємо обов'язково не по сонцю. Якщо сонячна погода, то краще обробити ввечері, дочекатися вечора, або обробити рано вранці. Препарат вертімек працює в температурному діапазоні від 12 градусів до 30. В цьому температурному діапазоні. На сонці він дуже-дуже швидко розпадається. По сонцю не потрібно обробляти. За 12 годин сонячної погоди цей препарат повністю розпадається на рослині. Тому ефективність вашої обробки буде напряму залежати від дотримання всіх оцих вимог. Так, працюємо як з хімічними препаратами, обов'язково не забуваємо про засоби індивідуального захисту, захищаємо свої органи дихання. Одягаємо респіратор, одягаємо якийсь одяг, який не шкода потім викинути. Вертімек має дуже різкий такий запах, неприємний запах, тому житлові приміщення ні в якому разі такою хімією не обробляємо. Лише десь в нежитлових. В житлових приміщеннях обробляйте лише біопрепаратами, які безпечні для вашого здоров'я. Отож, розводимо по інструкції і працюємо. Здоров'я вам та вашим рослинам! Вподобайка, коментар, підписка і до зустрічі у нових відео!